Я тримаю в руках новенький набір від Леля, саме зайчиком, Великодній ранок. І я з нетерпінням просто вже не могла дочекатися, тому що дуже хочу його відкрити. Тому ми зробимо це разом на моєму робочому місці. Саме улюблений мій момент, коли відчиняєш новенький набір, оцей шурхіт паперу, здирається наклеєчка, і тут таке та-дам! <laughs> Так, дивимося, що у нас в наборі. Тут у нас такі приємності від виробника, ось такі красиві листівки. Далі у нас іде безкоштовна, я так розумію, схема сакура. Це дуже, до речі, класний бонус. А тут у нас такий маленький, дуже ніжний зайчик. Так, дивимося, що у нас по ниточкам, блакитна така тканинка. Такі е, дуже яскраві мені ниточки, таке гарне дуже поєднання. Я вже не можу дочекатися, коли його розпочну. Не впевнена, що буду вишивати саме на блакитній тканинці, бо є в мене така ідея змінити, але подивимось. Зараз на моєму годиннику одинадцята вечора. І я ось так вам вирішила просто спонтанно зняти ось таке коротеньке відео, включення, в якій атмосфері я вишиваю, показати вам, скільки я вже вишила, залишилось небагато. Ось половина кошечка вже, ну це не кошечок, це гніздечко, вже вишито, вже вимальовується зайчик. Дуже мене тішить цей набір, ця робота, ось ці такі яскраві ниточки. І в наступному включенні я, гадаю, зможу вам показати вже кінцевий результат і більш детально розкажу вам про свої враження. Тому до нової зустрічі! Невеличке включення прямо з мого робочого місця, з мого дивану, тому що я тільки що завершила цю роботу, ось зняла її з п'ялець. Далі я планую її попрати і після цього зробити бекстіч. І повернуся до вас з новеньким включенням. Далі відбувається вишивальна магія. <laughs> Я купаю свою роботу, так роблю з усіма своїми роботами. Після цього буду робити бекстіч.
Усі свої роботи я промиваю ось таким натуральним милом, яким я користуюся як для рук, так і тіла зі свого магазину. І скажу по секрету, що навіть ним прала ниточки ручного фарбування. І в мене, слава Богу, було все добре. Не знаю, буду пробувати ще, можливо, мені пощастило, але ось такий невеличкий лайфхак. Далі роботу я кладу на полотенечко. І ось так його одразу розрівнюю її і накриваю для того, щоб забрати максимально вологи, тому що я пресую роботу мокру завжди. Для того, щоб не було заломів, мені це дуже допомагає. Робота вже попресована і готова до бекстічу. Я, наприклад, його обожнюю робити. Для мене це немає ніякої складності, тому що я знаю, що після цього картинка оживає. Тут дуже хочеться дійсно цієї чіткості, і зайчику, і квіточкам, ось цьому цвіту. В наступному включенні разом подивимось, як же красиво буде робота виглядати саме з бекстічем. У мене новеньке включення, і я готова показати вам вже фінальний результат ось цього прекрасного набору «Лелятко Великодній ранок». Це був дуже чарівний процес, він подарував мені масу позитивних емоцій. Сьогодні третій день Великодня, і я не знаю, чи вийде саме сьогодні відео, можливо, завтра, тому що потрібно буде змонтувати, але принаймні я завершила цю роботу і взагалі всі ці дні я працювала саме з цим процесом. А зараз я готова показати вам її завершену. Яка це неймовірна краса, дуже милий сюжет. На початку цього відео ви могли помітити, що тканинка в наборі в цьому була зовсім інакша. Там була ось така блакитна тканина від Zweigart двадцять восьмого каунту. Вона теж досить красива, але я чомусь не побачила от саме ось ці відтінки ниточок на цій тканинці. Мені от захотілося її все ж таки вишити на ось такій тканині. Я полізла до себе в запаси, знайшла це тридцятий каунт, і мені от саме оці кольори ідеально підійшли до того, як я це собі бачу. Ця тканинка в мене не пропаде, тому що є дизайн, який я хочу вишити, і мені якраз потрібна була блакитна тканина, тому я її не використовувала. Я вважаю, що на ній теж буде дуже класно виглядати, але це буде зовсім, мені здається, інакше. І цим і класно, що можна гратися тканинами, і мені здається, що навіть виробнику буде цікаво побачити мій відшив на трішки зміненій тканині. І я сподіваюся, що йому теж це сподобається. І напишіть, будь ласка, в коментарях, от як вам, ви би вишивали на блакитній тканинці, чи все ж на такій ось схожій, як обрала я. А можливо, взагалі напишіть свій варіант, як ви би бачили ці ниточки на іншій тканинці. Отож, що я хочу зазначити на рахунок наборів Леля. Це мій не перший набір. Я вже в минулому відео показувала оформлену роботу, саме зайченятко осіннє під таким шарфиком теплим. І я скажу, що мені дуже подобаються ці набори, як вони взагалі виготовлені, зроблені, тому що сюди входить все: тканина, органайзери. Так, зараз я один дістану, покажу. Мені дуже подобаються їхні органайзери, тому що ну, це зручно. Тут просто собі береш, висмикуєш ниточку і, і все, і користуєшся. Тому це дуже кльовий варіант. Мені навіть більш подобається, ніж коли з такими отворами, дирочками йдуть. Тому за це Лелі просто величезне дякую. Також зверніть увагу на прев'ю, що на прев'ю, в принципі, коли я замовляла цей набір, я розраховувала, що він буде на приблизно такій сіруватій тканині, але як ви вже помітили, що набірчик все ж таки вкладає таку блакитну, то він вам не дуже передається зараз на камері, але тканинка йде блакитна, тобто дуже відрізняється від того, що на прев'ю. Ну, мене взагалі це не засмучує, але якщо комусь це дуже важливо, то зважайте на цей момент. А вийшов взагалі зовсім інший результат, тому що я обрала ще іншу тканинку. Мені подобається, як все це вийшло. Ось, і я ще хочу показати їхній ключ. Ось так виглядає ключ, дуже зручно, все легко, зрозуміло. Пишеться, де в дві ниточки, де в одну ниточку, от backstitch, також як фрузелочки крутити. Ну, дуже класно, тут все детально розписано і є ку ар-код для схемки в електронному варіанті. Я його закрила для того, щоб, ну, не світити ним. І ще хочу відзначити, що Схемка йде з двох сторін. Ось ця сторона в мене чиста не замальована, тому що я вишиваю по паперовій схемі, я замальовую собі фломастером. І дуже класно, коли виробник приділяє цьому увагу і окремо дає зображення з бекстічем. Тобто, якщо ви працюєте з паперовою схемою, так як я, ви її замалювали, то на іншій стороні є ще одна схемка, де позначається ось бекстіч. І це теж величезне дякую нашому виробнику. Взагалі, наші українські виробники, вони прекрасні. Ось в цьому плані все робиться як для себе. І це дуже-дуже приємно, тому що не в усіх виробників, навіть закордонних і такого досить великого рівня, можна це зустріти. Ось, тому це дуже класно. Зараз я хочу ще показати, а, до речі, покажу вам мої фрузелки. Боже, я не знаю, я їх ось так вони виглядають. Якось я їх там накрутила. Не дуже я їх вмію робити, але, як на мене, досить непогано вийшло. І, в принципі, це для мене не дуже принципово, адже це набір, який буду бачити я. Я обов'язково хочу його оформити, цю роботу, і повісити на наступний Великдень. Буду вже мати готову роботу і буде висіти в моїй кімнаті. Буду її саме на оці великодні дні, за тиждень до Великодня, і під час Великодня я буду собі мати ось таку красиву вже вишиту роботу. Тому щиро рекомендую звернути увагу на цей набір, тому що він дуже приємний і під час вишивання, і дуже такий милий, дуже гарненько він виглядає. Зараз я вам трішки ближче покажу. Ось там, де вишивка, я підкладу руку, щоб тканинка не світила. Такі яскраві дуже кольори, але мені так подобається, як вони лягають саме ось на цьому кольорі тканини. Бекстіч тут був, до речі, і в одну ниточку, і в дві ниточки. І, знаєте, мені дуже цікавий цей задум. А саме в тому, що це не кошик, це гніздечко. Так би мовити, провели таку паралель між пташкою і зайчиком. Пташка, яка висижує яйця, але тут на місці пташки заєць. І це, ну, дуже мені прикольно. У мене тут є багато помилок, тому що десь, десь ось тут я дуже збилася. Я навіть не могла зрозуміти, де саме. Через це в мене не дуже е, співпадає так, як з схемою.
Ось тут, ось в цьому місці, десь ось тут я вже помилилася. Але для мене якби це не має такого вагомого значення, тому що це моя робота, ну помилилася, де помилилася. І якщо це не вплинуло, в принципі, на кінцевий результат, ну, то мені, мене це взагалі не турбує і не засмучує. Зараз я хочу показати ще дві роботи, які в мене є від Лелі. Хто бачив моє попереднє відео, то ось, ось цього зайчика ви могли вже бачити. Дуже такий теж милий. До речі, ось тут все повністю співпадає з прев'ю, тобто там немає такої різниці, як, наприклад, в цьому наборчику, але, ну, я знову ж таки кажу, для мене це не є проблемою. І ось, ось серія цих зайців, вона просто дуже-дуже мила. Зараз покладу, щоб було видно. І ще в мене є ось один зайчик в гарбузятку, який оформлений в таку красиву дерев'яну раму. Він в мене висить на стіні, там, де такий є підвіс з пташечками. У першому відео я показувала цих пташечок, і я якраз змінюю там різні декорації. Ось такі три зайці в мене є від виробника ЛЕЛЯ. Я думаю, що вони в мене будуть не останні. Ось так покладу, щоб всіх було видно. Дуже вони мені такі миленькі, ну, взагалі, ця серія просто, просто милота. Я буду завершувати своє ось таке невеличке відео. Я сподіваюся, що воно вам подарувало трішки затишку, тепла, радості в ці такі не дуже легкі дні, тому що ну, ці зайчики, ну, мені здається, вони не можуть інакше впливати на нас. І буду рада вас зустріти на своєму каналі Фея Хрестиків. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте, будь ласка, вподобайки, тому що це, ну, для мене буде теж радість і задоволення. І можете написати ваші коментарі, поділитися, які у вас враження про відео, можливо, якісь є побажання чи поради. Буду рада всім відповісти. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі Фея Хрестиків.